19 квітня. П'ятниця. Чому страхові компанії помиляються? Поле – це світ, добірне ж насіння – це сини царства. Кукіль – це сини лукавого, ворог, що його посіяв – це диявол, жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Матвія 13, 38, 39. Випадок, який стався кілька років тому в містечку Лейк Уорт у Флориді, допоможе нам зрозуміти, хто ж винен у появі зла у Всесвіті. Один чоловік звернувся до страхової компанії, вимагаючи виплатити йому певну суму грошей, оскільки з ним трапився нещасний випадок. Його вдарило струмом високої напруги. Страхова компанія відмовилася виплатити гроші, тому що цей випадок був кваліфікований як «Боже діяння». Суд із цим погодився. Чоловік відреагував на це рішення творчо. Він подав позов на «Бога та компанію», намагаючись притягти до відповідальності 55 християнських церков у своєму місті. Під час слухань один житель сказав: «Мені здається, вираз «діяння Боже» використано неправильно. Бог не несе жодної відповідальності за цей нещасний випадок. Краще назвати це діянням сатани». Згідно з Біблією, священнослужитель абсолютно мав рацію, а страхова компанія помилялася. У Всесвіті існує дві протиборчі сили – добро і зло, сили небесні та сили диявольські. Будучи джерелом любові і порядку, Бог жодним чином не винний у тому злі, що діється на планеті Земля. Зло – це робота сатани. Ненависть, страждання, відчуття вини, ганьба, біль, нещадні докори сумління – усе це результати діяльності великого узурпатора. Часто люди запитують, якщо Бог такий добрий, чому наш світ такий поганий? Чому страждають невинні люди? Ми страждаємо з цілого ряду причин. Іноді ми самі на себе накликаємо біду через те, що робимо неправильний вибір у житті. Підліток проводить усю ніч на вечірці, а потім, повертаючись додому на швидкості 150 км на годину, потрапляє в аварію. Звичайно, люди можуть звинувачувати в цьому Бога, але Бог не винний у цьому. Людина, що вела безладне статеве життя та в якої виявили смертельне захворювання, страждає винятково від результату зробленого нею вибору. Іноді ми страждаємо внаслідок рішень, які приймають інші люди. Жертви незліченних воєн постраждали від рішень егоїстичних жорстоких правителів. Діти, котрі зазнають насильства і жорстокості, страждають унаслідок спотворених схильностей дорослих. Бог не завжди втручається. Він дозволяє злу йти своїм шляхом.
Він не позбавляє нас свободи вибору навіть тоді, коли ми ухвалюємо неправильні рішення, внаслідок котрих страждають люди. Бог високо цінує свободу. Люцифер зробив трагічний за своїми наслідками вибір на небі, але Бог дозволив йому зробити цей вибір. Те саме справедливе і стосовно Адама та Єви в Едемському саду. За кожним неправильним вибором, який приносить страждання, стоїть батько зла – Люцифер. Коли вибір іншої людини приводить до страждань одного з дітей Божих, він завжди знаходиться поряд, пропонуючи підтримку, допомогу, силу. Ми можемо бути абсолютно впевнені в тому, що він ніколи не залишить нас. Його любов долає найглибші прірви, щоб урятувати нас. Отже, ми маємо причину для радості і подяки.